Усім привіт, мене звати Гарік, це моя сестра Марічка, ми дует CHADOS. Ми мультиінструменталісти, ми граємо на фортепіано, барабанах і співаємо.
Барабани.
На початку повномасштабного вторгнення ми почали давати благодійні концерти.
Благодійний концерт.
Спочатку на Західній Україні, потім
В Іспанії, в Америці,
ми за кордоном, за кордон поїхали, і у Перу ми давали благодійні концерти, і у Іспанії, і у Німеччині, і у Монако, багато де.
Америці.
І відправляли гроші на Зе Ес У. Навіть такі маленькі діти, як ми, можуть бути корисними для нашої країни. Насправді ми приїхали з Америки спеціально, щоб виступити на цій сцені, підтримати Україну, українських людей.
Музика.
Героїв. Ми приїхали з піснею Тереза енд Марія.
Тому
Вона перемогла на
вона на нацвідборі Євробачення двадцять двадцять чотири України.
Гея, гея, гея. А давайте зі мною разом тепер.
Це для нас можливість, хоча б не надовго, але повернутися додому.
Нами мама Тереза і Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі.
Нереально талановиті. Мені так приємно було це почути.
Боже, дякую.
Слухайте, ну це просто альтер- альтернативний номер на е, Євробачення.
Так, Боже, до мене тільки починає доходити.
Будемо їхати разом.
О,
Ви щасливі?
так.
Ваша мрія здійснилась?
Так.
Ви підготувалися. Це так е, просто драйвово звучить.
Дякую. Дякуємо. Нам дуже приємно. Дякую.
І мені дуже приємно.
У-у-у, давай, мала, палай. У-у-у, I'm not calling, I'm alive. З нами мама Тереза і Діва Марія Босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса і Діва Марія, all the divas were born and the human being. Всі! Ще! Гей, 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 гей! Шара, шара, джерело, пробилась собі шлях, щоби, щоби не було, світає і в очах. Мані, мані, мані всі звилися з карасті, але знай в твоїй руці твоє власне щастя. Навіть з мля, ми шукали шлях, це ж це петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах, що мала дівча, не заболюча, не бажає, що доводить. Не весь хотів, не бачили, це завжди твій шлях. І тому я не даремно, і буде страшно, темно, і що саме легко з тобою завжди буде тебе слідувати предки. З нами мама Тереса. With us, мама Тереса. З нами мама Тереса. Босі, ніби по лесу йшли по землі. З нами мама Тереса і Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі.
Дует CHADOS!
CHADOS!
Добрий день.
Добрий день!
Дуже дякуємо. Добрий день, мене звати Гарік, це Марічка.
Який клас! Ну що, ваша мрія здійснилася?
Так.
Як вам на цій сцені?
Дуже класно.
А ми так раді, що у нас такі гості.
І так, дуже дякуємо.
Дякуємо.
Дуже хочеться подякувати проекту за таку можливість побувати вдома і за таку можливість показати те, що навіть такі маленькі діти, як ми, можуть бути корисними для нашої країни. А Альоні Альоні та Джері Хейл на Євробаченні бажаємо успіху, перемоги,
Щоб їхня пісня звучала не тільки в Україні, а і...
а на весь світ. Що, і щоб українська музика процвітала. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам!
Дякуємо дуету CHADOS сьогодні!
CHADOS!
Дякуємо.
До зустрічі!
Зустрічі!